Чесно, буде складно визначитись, бо в кожній є реально щось, що підходить. І помилитись не хочеться, бо я шукаю не на один день, я хочу сім'ю.
А знаєш, я згадав, що дівчата записали для тебе відеовізитки. Можливо, це допоможе у виборі?
Давай подивимось.
Я невелика, і я цього не приховую, але в мене все максимально продумано. Тут не переплачуєш за зайві метри. Так, інколи тісно, але й ти постійно будеш на роботі. Захочеш простору повітря – сходимо в парк. Я ідеальна для тих, хто любить ритм міста і не хоче витрачати життя на обслуговування простору.
Вона дуже чесна.
І в самому центрі міста.
Я ніколи не буваю на самоті. У мене завжди хтось поруч, але я це люблю. Так, у мене є сусіди з обох боків, зате тут завжди вирує життя. Барбекю, гості, сміх. А ще я знаю, чим займаються мої сусіди.
<laughs> Ну, це точно не для інтровертів.
Погоджуюсь, ну, нудно тут точно не буде.
У мене лише один сусід з одного боку, і на цьому все. Навколо більше землі, більше повітря і значно менше людей поруч. Я ідеальний варіант, коли хочеться свого дому, але поки не готовий до повноцінного будинку.
Ну, звучить дуже привабливо.
Ну, так, я погоджуюсь. Ну, в цілому нічого ще додати.
Я про свій простір, про дім, де немає спільних стін. У мене окремо стоячі будинки з власною терасою, є крите паркомісце, де можна зарядити електрокар. У мене продумане планування, справжній камін і басейн на території. А в містечку є озеро. Ми будемо гуляти біля нього ввечері під зорями. Наші діти гратимуться на власному дитячому майданчику. Це дім, у якому хочеться залишитись.
Не перестає дивувати. Ну, воно звучить як життя.
В принципі, як план на майбутнє.
Після цих відео в мене ще більше питань. Хочу зрозуміти кожну не на словах.
Ну, тут вже точно без варіантів. Потрібно дівчат запрошувати на групове побачення.